Доброго дня. Короткий гайд, як поставити кошик під кондиціонер. Для цього нам потрібно отакий ключ, з однієї сторони десять, з іншої тринадцять. Більше нічого не треба. Сам по собі кошик. Ну і йдемо ставити. Саме перше, що зробити треба, це зрозуміти, звідки вам ставити. З підлоги, з балкону чи ще зверху. Є деякі варіанти, коли треба визивати вже буде альпіністів. Але в моєму випадку це набагато простіше з балкону. Але для того, щоб поставити з балкону, для початку треба що? Прибрати балкон. Ну, я не буду зараз це робити. Зараз просто встановимо, а там розберемося. Знімай все. Потім, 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 коротше, цей. Потім виріжемо. О, слухай, так навіть зручніше. А там що? І так вообще огонь. О, вообще. До речі, сміття трошечки допомогло, воно зробило мене вищим. Так, давайте прицілимось. Не заходить, тому що я скрутив оці штуки досить сильно, їх треба розкручувати зверху. Давайте зараз покажу. Зараз я поставлю. І все, давайте покажу. Е, ось ці болти, вони на тринадцять, їх треба розкрутити перед встановленням. Чотири штуки. Трішечки розкрутити, не повністю, а потім назад закрутити, коли вже ви їх встановите і посадите на своє посадочне місце. Я трошки скрутив засильно, тому е, воно важче заходило. Так, Володь, а ну потримай. Так, я дивлюся. Все, обидва на місце. Тепер в комплекті йдуть чотири болти. Теж чотири болти. Ага. Ось такі. І ви їх просто закріплюєте ось сюди. Шукаєте місце, де вони зайдуть, і закріплюєте. Все, та виключай. Так, от я стою зараз на балконі, досить безпечно це робиться. Дивіться, для того, щоб вам е, нормально ці залізли болти, треба трошечки посунути назад, бо якщо до самого кінця їх е, прибити, то дуже маленьке оце робиться вічко. Тому я трошечки назад посунув, підрозкрутив ці назад болти, ці на тринадцять. Але ті більші болти, вони ще більші. Тому я зараз буду шукати, е- схоже на п'ятнадцятий ключ. Ось такий.
Коли хочеш зекономити на майстрах, робиш все сам. Але довольний.
Слухай, Володь, там болти упали, пошли.
Ну що, п'ятнадцять хвилин, один ключ розвідний, один на десять, один на тринадцять. Все, все стоїть. Є нюанси там по соосності, але воно, в принципі, все заходить, якщо трошки сильніше, грубіше це підтиснути, то все окей. Нагадую ще, у нас є три типорозміри цих кошиків. Перший типорозмір стандартний, в більшості він використовується вісімдесят сантиметрів ширина. Мається на увазі по осях е- цих закладних. Е, є ще типорозмір шістсот міліметрів, тобто шістдесят сантиметрів, і є ще маленький типорозмір п'ятдесят сантиметрів, їх теж там трошечки є, буквально там пара десятків. Тому перед тим, як е, замовляти цей кошик, ви повинні просто поміряти, скільки у вас там по осях, і замовляєте вже, і тоді вже його отримаєте. Так, насправді ця корзина трошечки більша на десять сантиметрів, ніж та, що буде встановлюватись, це типовий зразок, але враховуючи, що у нас тут такий ефект парцеляції, то ми залишимо її. Я думаю, що нічого страшного, що ця корзина залишиться тут. Все, до нових зустрічей.